Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот шістдесяти трьох тисяч чотирьохсот дев'яноста особин за добу чотириста сімдесят і поранено сімсот дев'яносто тисяч чотириста сімдесят песиголовців за добу одна тисяча чотириста десять, танків чотири тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять три бойових броньованих машин вісім тисяч шістсот тринадцять одиниць за добу, дев'ять артилерійських систем п'ять тисяч п'ятсот тридцять одиниць за добу, двадцять три реактивних систем залпового вогню сімсот тридцять п'ять одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони п'ятсот одиниць, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі чотириста двадцять одна одиниця за добу, чотири крилатих ракет одна тисяча чотириста сорок п'ять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч дев'ять одиниць за добу, тридцять три спеціальної техніки вісімсот тридцять одна одиниця за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!